В цьому відео Зеленський говорить, ну, декілька речей, загалом суть зрозуміла. Я зараз зацитую один момент. Зараз один із найважчих моментів нашої історії. Або складні двадцять вісім пунктів, тобто це є. Він фактично підтвердив цей документ. Або вкрай складна зима. Тобто я перекладаю так, а ти скажеш правильно чи ні. Або ми прийняли двадцять вісім пунктів, або зимою нас вимкнуть і буде дуже холодно. Наступне.
Ну, частково.
Я, я, Ігор, Ігоре, Ігоре, я закінчу.
Да-да.
Далі він каже, Україна може опинитися перед дуже складним вибором, або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Тут, ймовірно, він говорить про США. Або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважчі та подальші ризики. Життя без свободи і гідності, справедливості, щоб ми вірили тому, хто напав уже двічі. Від нас чекатимуть відповіді. Тобто точно поставили умову Україні. Вона або погодиться на цей план, або ні. Зеленський каже, що ми з переговорів не виходимо.
Ну, ми не можемо вийти з перемовин, давай відверто.
Так а що це таке тоді? Ну, почекай, він говорить, що або, або відповіді то ж немає. На, на дипломатичній мові це називається «ми не приймаємо це».
Е, Думаю, трошки не так. Е, Я поясню.
Як?
Мені здається, що це звернення, воно, точніше, його можна трактувати в двох форматах. Я не знаю, який правильний, тому я два назву. Перший – це практично те, що сказав ти, ну, про те, що от нам висунули такий ультиматум, ми його в такому форматі прийняти не можемо, не можемо, да, в такому форматі, і тому ми спробуємо якось все це поміняти. Він же там до цього сказав, що ми зробили свій вибір двадцять четвертого лютого, да, ми не, ну, я зробив...
двадцятого травня, він ще сказав, дев'ятнадцятого року.
Ні, він, він, він мав на увазі, що там ще раніше, потім, коли він став президентом, якби чітко сказав, що я ж гарант суверенітету, Конституції там і так далі.
Ну, ну. Угу, угу.
Там різні якби моменти, да, що ми тримаємо фронт з двадцять четвертого числа, там, незважаючи на весь тиск і так далі, тому подібне, що типу буде, ну, якби складно, але ми спробуємо на цей ультиматум, ну, якби відповісти, десь переформулювати певні пункти і зберегти при цьому гідність.
Угу.
Ну, от якби, да, в такому плані. Да, у нас складний вибір, може не вийти, але ми спробуємо.
Так.
Є другий формат. Я не сильно хочу в нього вірити, тому що він неправильний. Е, президент, ну, зараз накинуться там в коментарях, можливо, да, але я ж цинічний в цьому плані, тому буду називати речі своїми іменами. Президент просто хоче фактично перекласти відповідальність на українців. Я вам змалював альтернативу, ви якби мені там якось озвучте, а я потім буду приймати рішення.
Угу. Ігоре, рішення ухвалює президент. Зараз воєнний стан.
Да, от я ж про це. Я ж про це. Я от до тебе записував ефір буквально, да, і я там сказав, я, вибач, повторюся, воно може трошки продублюється, що не треба в такі ігри грати з українцями.
Да, да.
Українці в дев'ятнадцятому році делегували Володимиру Олександровичу можливі, всі можливі повноваження в контексті президентської влади. В двадцять другому році, коли почалася війна, українці передали додаткові повноваження президенту, закривши очі на багато речей, які відбувалися в країні, розуміючи, що концентрація, монополізація влади, вона має як світлу, так і темну сторону. Але ми робили ставку на світлу, і це спрацювало.
Так.
Це треба було на початку особливо війни. Швидше прийняття рішень там, і так далі, і так далі. І тепер зараз, в такий складний момент, казати, що от нас силують до якогось такого вибору, і, будь ласка, ви мені скажіть, що робити, і я зроблю, так це не працює. Так це не працює. Українці не повинні зараз в той чи інший спосіб, він би ще про референдум заявив, давайте референдум проведемо швиденько, приймати чи не приймати. Ні, так це не працює. В нього є всі повноваження, рішення повинен приймати він. Оце ключовий момент.
Мгм.
Він сказав там правильну фразу, що я переконаний, що там я з народом, народ зі мною. Я не буду з цією справою абсолютно, тезою абсолютно сперечатися, тому що, знов-таки, знаючи моє навіть скептичне ставлення до багатьох речей, якщо перед нами стоїть проблема якби вибору, і президент займає позицію за національні українські інтереси, очевидно, що всі будуть на його боці. Всі. І це правильно. По-іншому не може бути. Так, я розумію, що зараз проблема ще в тому, що ми маємо дуже велику і дуже складну внутрішню політичну кризу, яку Володимир Зеленський, на превеликий жаль, не захотів вирішувати. Не захотів.
Я зацитую, я зацитую, Ігоре, я тебе переб'ю, я зацитую, він про це говорить зараз в своєму зверненні.
Що нам треба припинити? Я загнався?
Да, щоб глядачі розуміли, я звертаюся до всіх українців, громадян-політиків, громадян, кома, політиків. Треба зібратися і прийти в себе, припинити срач, пряма цитата президента, це було сказано ним. Припинити політичні ігрища, аби у нашому домі був достойний мир. Ну, таке складається враження, що причин, мабуть, не було в розумінні президента на цей, вибач, срач.
Ну, виходить так. І дивіться, це неправильна заява. Чому? З одного боку, логічно, що він закликає до єдності. Логічно. Але, розумієте, цю єдність можна було отримати вже вчора. Просто через пару простих рішень, які повинен був прийняти президент. І він повинен був сьогодні вже їхати до парламенту, збирати там всіх голів фракцій, всіх голів фракцій, я підкреслюю, всіх, навіть забороненого О П З Ж, тому що вони зберігають статус народного депутата.
Так, так. На превеликий жаль.
На жаль, на жаль, вони не отут сидять, де повинні сидіти всі практично.
Так.
Ну, це як громадянин кажу, очевидно, що <laughs> суд повинен вирішувати.
Так.
Всіх їх збирати, викликати весь Кабмін, який зараз є діючий, викликати наших військових і сідати, і викликати лідерів громадської думки, представників громадянського суспільства, моральних авторитетів, вони в нас є, представників церков, які є в Україні, сідати і вирішувати, що робити в цій ситуації, які приймати рішення, тому що тим людям теж делегована Народним депутатам, лідерам громадської думки делегована частина пов-, ну, певних повноважень, українці це роблять.
Угу.
І приймати рішення, і все. І тоді би всі вони вийшли і сказали: дивіться, ми зараз просто забуваємо, відкладаємо поки історії, які пов'язані з корупцією, у нас головна проблема. І треба цю проблему вирішити. Але цьому повинна передувати, ну хоча б, ну я не знаю, одна-два правильні, одна чи дві правильні дії президента, які він повинен був зробити ще вчора. Він їх не зробив. От в мене просте питання, при всій повазі, а хто тепер зі сторони України буде з американцями вести перемовини стосовно пунктів плану, які от є, двадцяти восьми пунктів? Я знаю відповідь, я думаю, ти знаєш відповідь, і наші глядачі знають відповідь. Це не буде Андрій Сибіга, це буде Андрій Борисович Єрмак. Людина, про яку за останні п'ять днів в усіх медіа американських і європейських написали отакі статті, що це людина, яка гробить президента України Зеленського, це цитати прямі звідти, да, і тягне Україну на дно. Людина, яку не сприймають в Вашингтоні, який провалив підготовку останнього візита Зеленського до Трампа, тому що візит нічим не закінчився, ми пам'ятаємо, він не закінчився скандалом, алілуя, але він і не закінчився проривом. І після цього візита Віткофф прийшов до Трампа, сів йому на вухо і сказав, що ми зараз, є варіант, ми зараз зробимо, в нас же в Газі вийшло, я зараз із росіянами порішаю.
Звичайно.
Кирюша, come on, Кирюша, да, як він злив це, це, мабуть, К злив, значить, ці матеріали. От тільки що я, до речі, читав, е, проаналізували англійську версію плана, там деякі фрази – це тупо калька з російської, англійської мови переклад, так росіяни говорять.
Ну, так, а по-іншому, я щойно це говорив, воно по-іншому, Ігоре, бути не може.
Як це сприймати? Але да, це ж і наша відповідальність теж. Ми знову зараз будемо випихати людину, до якої є безліч питань, і вона буде займатися цим мирним планом, де американці скажуть, ви взагалі нормальні люди? Ну, ви навіть не присилаєте того, кого ви повинні прислати. Хто повинен приїхати і вигризати кожен пункт.
Мгм.
А в нас таких людей вистачає, дехто в владі, дехто не у владі, вони є. І тому, от, знаєш, от такий момент, я підтримую абсолютно тезу і заклик президента припинити внутрішні всі моменти. Дійсно, зараз там не час кидатися в один одного і казати, хто там більше корупціонер і так далі, але, будь ласка, пану президенту треба зробити пару кроків. І він ці кроки може зробити сьогодні. Ну, може, сьогодні ні, бо день народження у Андрія Єрмака, це якось взагалі буде виглядати дуже цинічно. А, зробити завтра, зробити післязавтра. Час є. Час є. І це, до речі, буде сигнал в Вашингтон.
Мгм.
Тому що коли наступний раз вийде Зеленський, він скаже, дивіться, я все переформатував, я поспілкувався з громадянами, мені сказали, ти або робиш так, як треба, або ми тебе вішаємо на стовпі. Ну, я образно зараз кажу, да? Але ж можна, я ж переконаний, Володимир Олександрович може так зіграти, красиво це подати.
Так.
І все, він скаже, ну, слухайте, я не можу, в мене громадяни сказали, робіть так, ми демократія, ми, ми республіка, як і ви. А батьки-засновники американської демократії казали, да? Можна ж так в таку гру зіграти, але для цього треба почати з себе і трошки подивитися в дзеркало.